Вітаю вас! Шановні телеглядачі, продовжуємо цикл телепередач «Порозуміння заради майбутнього». Сьогодні гістем нашої передачі є кандидат історичних наук Києво-Могилянської академії Володимир В'ятрович. Вітаю вас! Пане Володимир, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Волинь, Волинська трагедія. У своїх дослідженнях ви називаєте її україно-польською війною. Чому саме ви її так кваліфікуєте?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що Волинська трагедія, те, що сталося на Волині сорок третього року, є лише фрагментом ширшого конфлікту, ширшого протистояння між українцями і поляками, яке почалося ще, набуло збройних форм ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році на Холмщині, і яке тривало і після сорок третього, і після сорок четвертого року. І фактично останнім акордом цього протистояння стала акція «Вісла» вже в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Я вважаю, що ті терміни, які використовуються для означення цього польсько-українського протистояння, такі як конфлікт, є недостатнім, тому що конфлікт не обов'язково набуває збройних форм. Польсько-український конфлікт, по суті, жеврів і продовжувався протягом всього міжвоєнного періоду, тим не менше не набував таких відвертих, агресивних і збройних форм, як це сталося в роки Другої світової війни. Так само вважаю некоректним використання терміну геноцид щодо цих подій, тому що термін геноцид передбачає односторонній підхід, що є лише одна сторона, яка була активною, інша і відповідно чинила злочини, і злочин геноциду, інша сторона, яка лише страждала і була жертвою цього. Якщо ми говоримо про польсько-українське протистояння в роки Другої світової війни, такого не було. Я говорю про другу польсько-українську війну. Чому другу? Тому що фактично вона була своєрідним продовженням подій, які відбувалися на Західній Україні в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках. Тоді, власне, на руїнах Австро-Угорської і Російської імперії творилися українська і польська держави, і, власне, в вісімнадцятому році почався конфлікт між Західною Українською Народною Республікою і Польською державою за спірні території Західної України. По суті, на тих самих теренах через десятки років розпочався інший конфлікт, основними учасниками якого вже були не держави, а підпільні рухи обох народів, українців і поляків. Отже, друга польсько-українська війна, по суті, була схожою на цю першу війну вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року тим, що відбувалося приблизно на тих самих теренах, що і перше польсько-українське протистояння. Також було схожою тим, що як в першій, так і в другій війні обидві сторони, і українці, і поляки, намагались, вели боротьбу за встановлення своєї держави на тих територіях, які були спірними, які українці вважали Західною Україною, натомість поляки вважали східними теренами Речі Посполитої. Але, на відміну від е, першої е, польсько-української війни, е, друга польсько-українська війна мала цілий ряд особливостей. В першу чергу це була війна не між державами, а між підпільними рухами. Власне, підпільні армії були головними суб'єктами цієї війни. З одного боку, це українська повстанська армія, з другого боку, армія Крайова. І е, іншою особливістю цієї війни було те, що вона розвивалася в рамках ширшого глобального конфлікту, яким була Друга світова війна. Відповідно, протистояння не обмежувалося конфліктом між українцями і поляками. Велику роль в цій війні відіграли так звані треті сторони, чи то німецька окупаційна система, чи то радянські партизани. І взагалі, якщо аналізувати розгортання цієї боротьби, то е, дуже чітко можна зафіксувати, що е, конфлікт між українцями і поляками переростав вже в збройне протистояння, власне, постійно після втручання цієї третьої сторони. В першу чергу після втручання, після появи радянських партизан. Власне, поява радянських партизан взимку в кінці тисяча дев'ятсот сорок другого року на Холмщині спровокувала акції проти українців, в яких брали участь поляки. Так само в тисяча дев'ятсот сорок третьому році поява радянських партизан спровокувала навпаки вже українські акції проти поляків. Взагалі в весною тисяча дев'ятсот сорок третього року склалася унікальна ситуація на е, теренах, власне, Волині. Справа в тому, що е, в квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року було виявлено масове поховання польських офіцерів на Катині, в Катині, і, відповідно, почався, розгорнувся міжнародний скандал, який закінчився тим, що колишні союзники, польський імміграційний уряд і радянський уряд розірвали між собою дипломатичні стосунки. Відповідно, була велика можливість того, що польське підпілля, яке якраз розгортало свою діяльність на теренах Західної України, зокрема на території Волині, може піти на антирадянську боротьбу, може піти навіть в цій боротьбі на співпрацю з українським повстанським рухом, що саме в цей час теж розгортав активно свою діяльність. І е, ці всі можливості зірвалися, власне, тим, що в квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року е, почалися е, масові, е, після появи радянських партизан, почалися масові антипольські акції.
Тобто ви говорите, що існували якісь певні домовленості між українським і польським рухом супротиву?
Я думаю, е, я думаю, що такі домовленості могли бути і такі домовленості визрівали, але вони, власне, були зірвані появою е, третього чинника, яким були радянські партизани, які дуже активно почали розгортати свою діяльність саме весною тисяча дев'ятсот сорок третього року. І вони, власне, по-перше, завадили тому, щоб ці домовленості були зреалізовані. По-друге, вони штовхну-, десь змістили, можливо, баланс, рівновагу між українським і польським підпіллям. В результаті цих нападів, Початку антипольської акції поляки, які були меншістю на території Волині, співвідношення польського населення до українського було приблизно один до семи, очевидно, почали шукати захисту в іншої сили, яка могла б гарантувати їхню безпеку. І такою силою на станом на весну тисяча дев'ятсот сорок третього року ще не було власне підпілля польське, тому що воно ще було достатньо слабке і ще щойно спиналося на ноги, але такою силою стали радянські партизани. І, відповідно, радянські партизани взяли на себе ніби охорону польських населених пунктів від нападів українців, але разом з тим підставляли ті ж населені, часто ті, ті самі населені, польські населені пункти під атаки українських повстанців, тому що українські повстанці, для українських повстанців протягом всієї війни ворогом номер один завжди була, власне, радянська влада, завжди чи, чи якісь її чинники, чи то ен ка ве де, чи ще перед тим, власне, радянський, радянський партизанський рух. Відповідно, радянська, радянські партизани відіграли роль своєрідного детонатора в цьому польсько-українському протистоянні і перевели його в збройну, в, по суті, вже в, на рівень збройного протистояння. Так само було і влітку тисяча дев'ятсот сорок третього на Волині, на Галичині, коли поява радянських партизан, зокрема загону Сидора Ковпака, зразу практично після цієї появи маємо спалахи польсько-українського протистояння на території Галичини.
Це означає, що сценарій, оцей кривавий сценарій волинських подій писався не в Варшаві, не в Лондоні, а десь набагато далі.
Я думаю, що якщо оцінювати, власне, результати цієї війни, то очевидно буде, що за результатами цієї війни її не виграли ані українці, ані поляки. Що цю війну виграла, власне, третя сторона, і цією стороною став Радянський Союз, який зумів подолати ослаблені взаємною боротьбою і польський національний рух, і український національний рух. І е, дуже багато українських і польських підпільників зрозуміли це, але зрозуміли це, може, надто пізно. І, власне, щойно в післявоєнний період дійшло вже до жвавих переговорів між українцями і поляками. Не просто переговорів, тому що переговори здійснювалися ще від сорок другого року, але від сорок п'ятого року вже дійшло до підписання певних перемир'я і навіть до е, спільних акцій, які проводили українські і польські підпільники, е, розуміючи, що головним ворогом для них є, власне, радянський чи комуністичний тоталітарний режим. Але очевидно, що це вже було надто пізно і, е, власне, е, цей радянський комуністичний режим, який найбільше скористався з цього конфлікту, врешті-решт поставив в ньому останню крапку, тому що е, було викинуто е, тисячі поляків з території Західної України депортаціями, було так само викинуто тисячі українців з території, яка після сорок п'ятого року стала територією Східної Польщі, і останньою крапкою в, стала акція «Вісла», коли було депортовано близько ста п'ятдесяти тисяч українців, яка теж, ця акція «Вісла», очевидно і однозначно, як показують документи, відбувалася За ініціативи радянської Москви і за ініціативи радянської влади.
Говорили відносно геноциду польського населення на території Волині. Тобто все йде однобоко. Чи в дійсності є всіх одна думка про те, що виною цього конфлікту є українська сторона?
Останніми роками відзначається дуже помітна політизація польської історіографії. До певної міри навіть є радикалізація. Особливо це легко помітити, відслідковуючи публікації одного з провідних дослідників, польських дослідників цієї, цієї тематики, Гжегожа Мотики, яко, в роботах якого помітна подальша така радикалізація. Якщо на початках він був одним з істориків, які чи найбільш об'єктивно описували цей конфлікт, бажали показати її різносторонньо, то в останній його роботі від Отжежі Волинської до акції Вісла ми бачимо фактично вже певний такий е, наратив, який зближує його з такими крайньо правими і кресов'яцькими організаціями, в яких говориться виключно майже про відповідальність тільки українців, натомість про польські акції, польські акції характеризуються виключно як відплатні, як такі, які були реакцією на український терор. І, на жаль, ця тенденція характерна не тільки для Гжегожа Мотики, а зараз починає поступово домінувати в історіографії, в польській історіографії. Чому так відбувається? Очевидно, це через певне посилення правих радикальних рухів в сусідній нами державі, в Польщі, які мають вплив і на інформаційну політику, які мають вплив і на державну політику. Але з іншого боку, я думаю, що в цьому вина є певна і української історіографії. Справа в тому, що довгий час українська історіографія не могла бути належним партнером для польської історіографії в діалозі, тому що дуже багато, мали з польського боку дуже багато дослідників, які серйозно займалися цією проблематикою, натомість з українського боку їх було абсолютно дещиця. І я брав участь в кількох конференціях відомих, які називалися «Важкі питання», і це було надзвичайно чітко видно, наскільки українська історіографія ще не готова була до діалогу з поляками, який відбувався протягом десь від кінця дев'яностих до кінця двохтисячних років. Відповідно, дуже багато певних таких припущень, гіпотез, які побутували в польській історіографії, не проходили якоїсь верифікації в діалозі, в, в науковій диску, фаховій, фаховій науковій дискусії, і через це стали вже певними догмами. І після цього ці догми вже потім були запозичені і політиками, і юристами, які почали будувати на них концепції геноциду. До прикладу, лише гіпотезою можна вважати версію, яку спочатку висунув Гжегош Мотика, а зараз підхоплює дуже багато інших істориків, про те, що перша акція Української повстанської армії проти поляків, це був напад на село Паросля. Жодних якихось серйозних документальних підтверджень цієї версії немає, але тим не менше на, на цьому вже побудована ціла концепція, що так як акція з Парослею пов'язується з першим нападом Української повстанської армії на містечко Володимирець, це напад на німецький гарнізон, який вважається першою акцією Української повстанської армії, то відповідно говориться, що насправді ця акція мала продовження і відповідно першим фронтом для УПА став антипольський. І на цьому вибудовується вся концепція, що протягом всієї Другої світової війни для УПА головним ворогом були поляки. Наступна така гіпотеза – це те, що нібито одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року було атаковано, часом називають дев'яносто населених пунктів, зараз най-, найбільше те, що я бачу, вже понад сто шістдесят сім населених пунктів, які були атаковані протягом однієї ночі. І це дає підстави говорити про скоординованість цієї операції, про масштабність її і, відповідно, робити висновки про те, що існував якийсь наказ, про те, що, що це може, власне, бути кваліфіковано як геноцид. Натомість, якщо ми аналізуємо документи з того часу, то в жодному випадку не знаходимо інформацію, яка підтверджувала про те, що протягом однієї ночі з одинадцятого на дванадцяте липня було атаковано понад сто населених пунктів. Маємо інформацію в польських джерелах, де мова йде про кільканадцять населених пунктів. Очевидно, що тут мова йде не просто про кількісну різницю, тому що кільканадцять населених пунктів могло стати справді результатом певної стихії в, в цих подіях в липні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Натомість, коли справді називається і сприймається як належна цифра понад сто населених пунктів, які були атаковані, це справді передбачає вже якийсь певний план, який передбачає повну скоординованість, і звідти, власне, виходить вже версія про те, що е, ці дії можна кваліфікувати як геноцид. І є ще дуже багато таких ніби е, дуже конкретних, ніби не, не, не е, масштабних, але дуже вузьких проблем, які, власне, е, без того, щоб були верифіковані, без того, щоб відбулася їхня якась концептуальне переосмислення, стають основою тих концепцій, з якими зараз українські історики мають справу. Але я переконаний, що діалог між українськими і польськими істориками продовжиться. І зараз він буде на дещо іншому якісному рівні, тому що маємо зараз низку українських істориків, які вже спеціально займаються цією проблематикою, і які вивчили дуже багато документів. І що надзвичайно важливо, врешті, українські історики можуть на рівні говорити з, з представниками польської історіографії, тому що вони врешті отримали доступ до документів. Тому що те, що відбувалося в діалозі з е, польською історіографією протягом дев'яностих років, е, зокрема, Було важким, тому що польські дослідники мали доступ до, до, до архівів, досить серйозний доступ до архівів. Натомість, коли українські історики змушені були використовувати тільки дуже невелику кількість документів, які були опубліковані, спогади чи якісь діаспорні видання. Зараз ситуація змінилася, зараз в Україні практично відбулася певна архівна революція, яка, власне, показала набагато глибше цей польсько-український конфлікт. Я е, ніколи не думав, що так багато документів, які висвітлюють цю проблему, збереглося до наших днів. Так як головними учасниками цього конфлікту були підпільні рухи з, з обох боків, вважалося, що документів, власне, тих підпільних рухів не залишилося, тому що підпільники по мінімуму користуються документами. Але я змушений був змінити свою думку, коли почав працювати в, з документами архівної колекції Миколи Лебедя і згодом в архіві Служби безпеки України. Там віднайдено сотні документів, і я опублікував у дві тисячі одинадцятому році великий двохтомник, в якому понад чотириста документів, які безпосередньо стосуються цієї теми. І ці документи надзвичайно, надзвичайно цікаві і показують по-іншому перебіг цього конфлікту. І я думаю, що вони змусять і польських, і українських істориків до певної міри скорелювати ті висновки, до яких вони прийшли. Надзвичайно важливо розуміти, що так як ця війна була війною партизанською, в якій в основну участь брали Українська повстанська армія і армія Крайова, то це часто призводило до речей, які можуть тепер бути кваліфіковані як воєнні злочини. І тут треба розуміти, що ці воєнні злочини чинили обидві армії, і Українська повстанська армія, і армія Крайова. І намагання бачити тільки злочини однієї сторони, по-перше, є антиісторичними, а по-друге, справді не сприятимуть якомусь порозумінню між українцями і поляками в майбутньому. Тобто ми повинні в... говорити всю правду про цей конфлікт, якою б важкою вона не була. І те, що е, вояки Української повстанської армії, те, що вояки армії Крайової чинили злочини, абсолютно не, не дає підстави називати ці армії злочинними. Тому що якщо ми говоримо про Другу світову війну, то, на жаль, у цій війні не було жодної армії, яка б не чинила воєнних злочинів. Воєнні злочини чинила радянська армія, німецька армія, британська армія, американська армія, але це не дає підстави називати ці армії злочинними. Тобто ми повинні е, говорити про конкретні випадки, ми повинні висвітлювати їх, ми повинні показувати все те зло, яке було зроблено з одного і з другого боку, і для того, аби це зло залишилося врешті-решт в минулому.
Таки повернемося до польської науки. Нещодавно в лютому в Любліні відбулася конференція, наукова конференція. Її можна так кваліфікувати як конференція закрита. Можна догадуватися, які вона прийняла рішення.
Як ви взагалі оцінюєте такі от конференції?
Я переконаний, що для того, щоб добратися до розуміння того, що відбулося вже сімдесят років тому, повинно, це, це, це розуміння можливе тільки в діалозі між українськими і польськими істориками. І хай навіть цей діалог набуває серйозних суперечок, цього не треба боятися. Ми повинні зустрічатися, сперечатися між собою, і чим більше історики будуть сперечатися, тим ближче вони наблизяться до істини, і тим менше буде можливості, щоб ці суперечки переростали в політику. Тому що е, зараз, на жаль, історики, уникаючи тих дискусій, дають карт-бланш політикам, а політики е, далеко не завжди є зацікавлені в тому, аби подавати об'єктивну історію того, що відбулося. І е, проблемою частини польських істориків є те, що вони намагаються сприймати от, е, результати тих дискусій, важкі питання, які відбувалися протягом дев'яностих, початку двохтисячних років, як певний непорушний консенсус, що от ми вирішили тоді е, так чи інакше оцінювати ці проблеми, і зараз, очевидно, що зась переглядати якось те, що було тоді вирішено. Насправді, як я вже і говорив, українська історіографія на той момент була ще на доволі низькому рівні через брак спеціалістів, через недоступність джерел, і щойно тепер починає поступово спинатися на ноги в дослідженнях цієї проблеми. І я переконаний, що польські історики так само, як українські, мають бути зацікавлені в тому, щоб відбулися нормальні діалоги, тому що тільки в цих діалогах ми можемо десь перевірити власні концепції, перевірити власні е, аргументи, наскільки вони є вагомими в цій дискусії. Відповідно, ну, відверто сумне враження справляють деякі ініціативи, такі як конференція, яка відбулася в лютому цього дві тисячі тринадцятого року в Любліні, організатори якої пояснили відсутність української сторони тим, що вони не хотіли, щоб були суперечки. Очевидно, що суперечки – невід'ємний елемент наукових дискусій і невід'ємний інструмент наукового пізнання, і цього не треба боятися. І я хочу сподіватися, що все ж таки незабаром буде і розуміння цього з польського боку, і ми станемо свідками серйозних, цікавих, може навіть гарячих, але в першу чергу наукових історичних дискусій.
Ви багато буваєте на різних міжнародних конференціях. Скажіть, будь ласка, як польська історіографія, польська історична наука оцінює події тисяча дев'ятсот сорок третього року? Адже останнім часом ніби все в них якось є однобоко і одностайно.
Ця тема не є настільки відомою десь на Заході, на західній історіографії, а навіть ті дослідники, які пишуть про неї, які знають про неї краще, знають про неї краще в першу чергу завдяки польській історіографії, тому що, по-перше, в польській історіографії набагато більше зроблено, по-друге, є Польські автори, які друкувалися англійською мовою. Натомість якісь українське бачення цієї проблеми, натомість українські джерела до історії цього польсько-українського конфлікту поки що досить мало відомі на Заході. З нових досліджень, цікавих досліджень, я можу назвати дослідження німецького історика Філіпа Тера, яке називається «Темна сторона національних держав», де він говорить, розділяє абсолютно мою концепцію про те, що між українцями і поляками в роки Другої світової війни була війна, яку він називає війною у війні, і е, порівнює її приблизно з таким збройним конфліктом, який в той же час відбувався на Балканах між сербами і хорватами. Тобто поступово е, ця, ця тема привертає увагу західних науковців. Я думаю, що це теж дуже добре, тому що, можливо, саме західні науковці, які не мають якогось такої емоційного прив'язаності до цієї історії, зможуть спокійніше і виваженіше дати оцінку, може навіть виваженіше, ніж українці і поляки.
Історики не люблять таких запитань, але все-таки, як ви вважаєте, чи могло так статися, що у тисяча дев'ятсот сорок третьому році на Волині між українцями і поляками могло і не бути оцього кривавого конфлікту?
Я люблю такі питання, це справді цікаве запитання. Якщо говорити про польсько-український конфлікт, на мою думку, він не міг не перерости у війну. Тому що обставини, в яких опинилися українці і поляки в роки Другої світової війни, пам'ять про те, що було в міжвоєнний період, до початку Другої світової війни, все це, їхні цілі, які ставили між собою українці і поляки, все це штовхало до того, щоб почнеться ця війна. Справа в тому, що війною є бажання реалізувати свої певні політичні цілі будь-якими методами. І якщо будь-які інші методи відсутні, то е, таким домінуючим методом стає зброя, застосування зброї. Станом на тисяча дев'ятсот сорок другий рік українці і поляки вже мали чітко сформульовані свої вимоги, свої бачення. З боку поляків це були вимоги відновлення Другої Речі Посполитої в кордонах тридцять дев'ятого року. І вони не могли бути інакшими, тому що це, власне, ці кордони надавали легітимності польському уряду, і е, польський міграційний уряд чи польське підпілля не могло відмовитися від цих кордонів, бо тоді постало би питання, що вони не представляють цієї держави, яка існувала до тридцять дев'ятого року. З іншого боку, українці не могли з цим погодитися, тому що е, для них війна була шансом, Друга світова війна була шансом актуалізувати, власне, українські питання. І, власне, ті терени, спірні терени Західної України були головним ареалом розвитку українського визвольного руху. Тобто з цього українці бачили, почнеться масова українська національна революція, яка стане початком відродження національної держави. Чи могли українці відмовитися від Західної України? Очевидно, не могли. Не могли з міркувань того, що В їхніх програмних засадах йшлося про відновлення української самостійної соборної держави, тобто яка включала всі українські етнічні терени. І з другого боку, саме ті терени Західної України і були головним майданчиком, де розвивався цей український повстанський рух. Отже, обидві політичні сили не мали можливості поступитися. Більш того, своїх цілей. Більш того, умови, які були довкола в роки війни, масові вбивства, велика кількість зброї, штовхали до радикалізації. Кожен, кожна з цих політичних сил, чи українці, чи поляки, вважали, що вони зможуть це зробити, застосовуючи зброю. Поляки вважали, що вони мають на це право певну міжнародну легітимність, плюс можуть отримати певну міжнародну підтримку. Натомість українці вважали, що ця боротьба відбувається на їхній землі, ця боротьба відбувається за святі ідеали створення власної держави в власних кордонах, і теж були готові до цього збройного конфлікту. Через це всі переговори, які відбувалися протягом сорок другого до сорок п'ятого року, не мали результатів. Хоча підписували часом якісь, якісь перемир'я, але жодна з цих сил, ну, не могла просто поступитися від своїх принципових цілей. І е, єдине, на що е, вони спромагалися під час цих переговорів, це підписати певне перемир'я і не розглядати на даному етапі питання кордонів між Україною і Польщею. В результаті розуміння того, що е, е, цей конфлікт не потрібен ні українцям, ні полякам, став зрозум... прийшло до них тільки після завершення Другої світової війни. Коли стало зрозуміло, що не буде ні української держави, не буде ні польської держави. Попри те, що буде якась певна вивіска, Польська Республіка Людова, але вона, вона, це, це, не, це не буде та Польща, за яку боролися польські підпільники. Щойно тоді е, прийшло це розуміння, щойно, щойно тоді зроблено якісь справді важливіші кроки для того, аби е, е, почати спільну боротьбу. І ми, до речі, е, очевидно, повинні згадувати про конфлікт, повинні згадувати про жертв з українського, з польського боку, про тих, хто загинув, віддавати їм належну шану пам'яті, але не повинні забувати про те, що самі учасники цього конфлікту, люди, які стріляли один в одного, зуміли переступити через ті ріки пролитої крові, взаємно пролитої крові, і подати один одному руки, і піти на спільну боротьбу з спільним ворогом. І, власне, мені здається, що пам'ять про це повинна зараз, в першу чергу, мотивувати українців і поляків, що, шануючи жертв з польсько-українського боку, ми повинні розуміти, що е, те, що ми сьогодні маємо, цей рівень стосунків між українцями і поляків, був куплений дуже дорогою ціною. І ми не повинні давати можливість якимось політиканам руйнувати ті стосунки між українцями і поляками, е, витягаючи приводів минулого.
Щиро дякую вам за розмову. З нами був Володимир В'ятрович, кандидат історичних наук. Ми шукаємо правду, ми її обов'язково знайдемо.